П'ятнадцяті сурми Конституції. Після тривалої перерви до Сум повернувся всеукраїнський музичний фестиваль. тринадцять колективів із різних міст України та світу радували сумчан своєю музикою. На фестивалі духових оркестрів були і наші журналісти.
Всеукраїнський фестиваль духової музики «Сурми України» знову повернувся до Сум. Із перервою у два роки п'ятнадцятий фестиваль відновився. Музиканти розпочали радувати сумчан ще зранку. Піша хода духових оркестрів полонила серця містян. Головною ж частиною фестивалю став грандіозний гала-концерт на стадіоні «Ювілейний». Учасники «Сурм України» кажуть, не очікували такої кількості глядачів.
Тут неймовірна атмосфера. Суми, ви просто круті. Дуже. Дякуємо вам за прийом. Це було потрясно.
Самое главное, что очень хорошая публика. Очень не, э, мы не помним в городах Украины вот настолько приятной встречи. Мы искренне поражены.
Самі ж глядачі у захваті від виступу духового оркестру.
Нам очень нравится. И деткам нравится, и взрослым нравится, да, сынуль?
Очень понравилось. Очень прекрасно, что возобновился такой хороший фестиваль «Сурмы Украины». Мы очень рады, что вот действительно такой праздник в Сумах устроили.
Організатори заходу стверджують, «Сурми України – візитівка Сумщини, адже окрім всеукраїнського рівня вже поступово здобувають рівень міжнародного.
Це є, ну, брендом міста, є е, таким заходом, що е, ми можемо ним гордитися, пишатися.
Мы ждем тоже вас в Турции, таких фестивалей, что приезжали. Лишь бы был мир и у вас, и у нас.
Сумчани ж чекають на сурми майбутнього року і сподіваються, що більше перерв у музичного фестивалю не буде. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.